Неочікувані проблеми зі сном, головні болі, безпричинний настрій, не чіпайте мене – все це справа магнітних бурь, і квітень дві тисячі двадцять п'ятого року буде щедрим на сюрпризи від космосу. Магнітні бурі – то не вигадка бабусі чи чергова теорія змови з Фейсбуку. Це природнє явище, яке може добряче вплинути на ваше самопочуття. Особливо, якщо ви метеозалежна людина, маєте проблеми з серцем або суглобами. Але не панікуйте. Я розповім, коли варто бути особливо уважними в цьому місяці і що допоможе пережити магнітні бурі легко. Тож, в які дні квітня дві тисячі двадцять п'ятого року варто бути насторожі? Квітень буде активним. Ось розклад магнітних бурь за рівнем їхньої сили. Слабкі бурі очікуються в нас п'ятого, шостого квітня, а також тридцятого квітня. Ви можете відчути легкий дискомфорт, але не більше того. Магнітні бурі середньої інтенсивності – це дні, коли частіше виникають головні болі, перепаду тиску і зниження концентрації. Це коли К-індекс від трьох до чотирьох. Це в нас буде перше квітня, друге квітня, дев'яте квітня так само буде і десятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого квітня також очікуються магнітні бурі в цьому діапазоні. Ну а сильні магнітні бурі ми з вами будемо очікувати дванадцятого квітня, двадцять п'ятого квітня і двадцять шостого квітня. Це саме ті дні, коли краще відкласти великі плани і трохи зменшити оберти. К-індекс буде в районі п'яти. Як пережити магнітні бурі? Спокій понад усе. Це не час для подвигів, більше сну, менше стресу. Якщо можна, працюйте з дому або зробіть собі затишну зону комфорту. Їжа – це ліки в цей період. Легка їжа, овочі, супчики, фрукти. Головне, багато води треба пити. Забудьте на день-два про смажене, копчене і дуже солоне. Не можна вживати будь-які стимулятори, наприклад, алкоголь, каву, зелений та чорний чай, не треба дуже багато їх вживати. Все це може тільки посилити дискомфорт. Замість цього можна спробувати трав'яні чаї, наприклад, ромашковий або м'ятний. Розслаблення – ваш найкращий друг на цей період. Ванна з сіллю, музика без слів, холодні компреси, можуть бути ефірні олії. Якщо не подобається ванна, просто теплий душ і плед, і менше шуму. Намагайтеся вимикати або просто не вмикати новини, обмежте гучні розмови, не перевантажуйте себе інформацією. Ваш організм і так працює в умовах додаткового навантаження. Науковці підтверджують, магнітні бурі справді впливають на наш організм, особливо на серцево-судинну систему, психоемоційний стан і здатність концентрації. І хоча ефекти відчуває не кожен, для багатьох людей це дуже помітне явище.
Поки ми всі дуже уважно стежимо за магнітними бурями в квітні, природа вирішила додати в гру ще один фактор – це пилок. І в цей період його буде багато, особливо для чутливих до пилку людей. Якщо у вас раптом погіршився настрій, заклало ніс або просто не хочеться вставати з ліжка, можливо, справа не в погоді, а в тому, що літає у повітрі. Тож, що буде цвісти в цей період? Вільха активно пилкує на південному заході України, особливо в Буковині, Карпатах і Прикарпатті. Береза вже підключилася до весняного сезону і масово запилює правобережну Україну, включно з пилком, що долітає із Молдови. Ліщина також активна в лісових зонах. Все це створює коктейль для чутливих до пилку людей. Але це лише початок, в квітні та травні до процесу приєднаються ясен, дуб, тополя, клен, верба, в'яз, осика. І всі вони готові поділитися своїм пилком із довкіллям. А ще спори грибів. Так-так, із квітня до вересня в повітрі кружлятимуть спори грибів мікроорганізмів. Їх не видно, але чутливі до пилку люди можуть відчути їх як додаткове навантаження. Цікаво, що на фоні цвітіння берези, вільхи, ліщини і згодом граба деякі продукти харчування можуть викликати посилений дискомфорт. Вони ніби додають ще навантаження на вашу систему в організмі. Зокрема, це можуть бути яблука, персики та абрикоси і полуниця. Ці фрукти містять білки, які можуть перекликатися з тими, що в пилку дерев, тому чутливим до пилку людям краще трохи обмежити їх споживання в дні пікової активності. Тож, що треба зробити, якщо ви чутлива до пилку людина, як себе убезпечити? По-перше, після вулиці можна прийняти душ, треба змінити одяг. Обов'язково можна промити носа, і горло так само можна промивати морською водою або просто підсоленою водою. Не сушіть в цей період речі на вулиці, пилок осідає на тканинах. Частіше робіть в хаті вологе прибирання, користуйтеся очисниками повітря або кондиціонерами із фільтрами. Це так само має допомогти. Хоча б на період загострення утримайтеся від вживання оковитої, а також перестаньте палити або зменшіть принаймні цю вашу згубну звичку. Обов'язково слідкуйте за харчуванням, пийте більше води і взагалі мінімізуйте все зайве. Квітень місяць обіцяє бути занадто активним для метеочутливих людей, для людей, які залежні і реагують на пилок в різних його проявах, а також на спори грибів. Тому рекомендується все ж таки стежити за своїм здоров'ям, а також, будь ласка, дивіться за тими людьми, які поряд з вами, які самі про себе подбати, може, не завжди можуть, може, не усвідомлюють, що їм треба про себе дбати. Допоможіть, це вам вернеться. І взагалі в нашому житті треба бути готовими до будь-якого розвитку подій, ми вже цього навчені з нашого власного досвіду. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам здоров'я, слава Україні, до нових зустрічей!